Всім привіт! Це друга частина по подовжувачі з Аврори за двісті п'ятдесят гривень. Сьогодні ми цьому подовжувачу дамо навантаження. Чи витримає цей подовжувач, чи ні, я не знаю. І як він буде нагріватись, також не знаю. Так що я взяв пірометр, взяв ватметр і також з собою взяв ще термопару. Будемо сьогодні це все провіряти. Хто хоче подивитись перше відео, де я цей подовжувач розбирав, всередині показував, як там все виглядає, який дріт, які контакти і так далі, я залишу в описі під відео або зайдіть в мій плейлист «Огляд з Аврори». Ну що, я думаю, буде цікаве відео. Погнали до тесту. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій ютуб канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Чому знімаю другу частину? Тому що люди в коментарях писали: Вова, а чому ти не дав йому навантаження якесь і не заміряв? Все це я справляю, зараз ми це все провіримо. Також люди писали, що цим подовжувачем тільки телефони заряджати. Та, можна телефони заряджати, але я казав, що маленьку болгарку, там якесь освітлення легеньке, можна спокійно нею користуватись. Але сьогодні ми влаштуємо повноцінний тест. Згорить цей подовжувач, то згорить. Подивимося, при скількох ватах він згорить. Чим я сьогодні буду давати навантаження на цей подовжувач? Це в мене ось такий фен будівельний, він має дві тисячі ват. Ось так. В нього є три положення: нуль, раз, два, три положення і дуйка також від нуля чи від одного до шести, від одного до шести. Будемо потрошки давати навантаження цьому подовжувачу. Подивимося, що скоріше поплавиться: дріт чи сама катушка тут всередині. Глянемо. Так що погнали підключати це все діло. Так, з самого початку, щоб провести тест, мені потрібно всю катушку розмотати. Розмотаю катушку, зараз вімкну в розетку і будемо пробувати запускати. Так, розмотав я всі десять метрів. Давайте вмикати в розетку. Я от сюди біля себе вімкнув розетку. Це все діло я кидаю на підлогу. Ось там. Нехай воно валяється. Добре, підключаємо ваттметр. Так, вмикаємо його. Все, навантаження пішло, вмикаємо. Так, дивимось, що в нас тут показує. В мережі показує в нас двісті двадцять два вольта. Все супер. Давайте підключати фен. Я ось так от підставив шурупокрут, я думаю, вам буде видно добре. двісті двадцять вольт, по ват, ампери по нулям. Вати це в нас останнє, що було. Вати по нулям і назад двісті двадцять чотири вольта. Добре, підключаємо фен. Перша швидкість. Давайте поставимо на, на, на шістірочку. Дивимось, скільки цей фен споживає на першій швидкості. Так, споживає на першій швидкості в нас сто два вата. Зараз, я думаю, цьому подовжувачу нічого не мішає. Я не думаю, що тут дріт сильно грівся. Ану, дріт холодний, нічого не гріється, без питань. Добре, даємо на двіючку. Двіючка. Пів кіловата споживає. На двіючці пів кіловата. Даємо на третій режим.
Так, третій режим. Це вісімсот шістдесят ват. Більше він не тягне. Е, давайте сам фен я відставлю на бік. Ось так, поставив на бік. Він гудить. Що по дроту? Ой, що по дроту? Дріт реально тепленький, тепленький, такий тепленький, м'ягенький став. Зараз от вісімсот ват. Пробуємо. Не знаю, чи я вам заміряю. Дивіться сюди. Температура дроту тридцять двадцять сім. Коротше, я вам пірометром не заміряю. Е, зараз я вам заміряю термопарою. Ну він же такий гаряченький. Градусів тридцять п'ять, десь під сорок має. Ну от реально гаряченький. І в нас навантаження вісімсот сорок шість ват, майже кіловат. Ну гарячий, от вже починає бути гарячий. От звідси гарячий. Чую, вже пахне. Пахне, реально пахне. Давайте включимо термопару. Зараз ми поміряємо, який дріт. Дивіться сюди. Я вам казав тридцять шість градусів, тридцять сорок градусів. От дріт температурою сорок п'ять під п'ятдесят градусів. Це дуже гаряче, він не стягує того. От реально дуже гарячий. От я на, на ощуп, якщо я навіть тако от притулюсь, а ну давайте тако я притулюсь. Дивіться. Е, сорок п'ять, ну та, десь є п'ятдесят градусів дріт. Це для нього забагато. Пів кіловата, я думаю, буде добре. Ну він гарячий капець. п'ятдесят градусів тут твердих є. Якщо не шістдесят. Отак ми термопарою зараз заміряємо. Дивіться сюди. шістдесят градусів. Коротше, тут десь шістдесят градусів. Дуже гаряче. Мені от дріт на колінах стоїть, він гарячий просто. Давайте ми виключимо на першу швидкість. І вже чую, він пахне. Ну от таке навантаження. Він реально, я, я рукою, я рукою його не, не годен втримати. От зараз пів кіловата. Ну нагрівся він просто дурдом. Я вам, я вам серйозно кажу. Дивіться, ще раз міряю. Е, температура десь в районі тут сімдесят-шістдесят, я так думаю. От всередині дроту. От шістдесят. Як ви бачите, на термопарі показують дуже добре. шістдесят один, шістдесят два. Ну от при вісімсот ватах було приблизно десь до сімдесят-вісімдесят градусів, я так думаю. Ну от ізоляція, капець, гаряча, реально дуже гаряча. Давайте я залишу на деякий час, я ось так от приставлю термопару от сюди. Ось так. Прижму. І от сюди вам поставлю датчик. Ось так. І будете бачити, яка температура провода. Якщо дати кіловат навантаження в постійній основі, він просто згорить. Ну що, мені вже тут в майстерні жарко. Дріт гріє, фен гріє, просто капець. Дріт по досі гарячий, дуже гарячий. Реально, треба це все діло виключати. Зараз я гляну сам роз'єм, де вилки включати. Подивимося, чи там щось поплавилось, нагрілось. Виключаємо фен. Добре, давайте ми витягнемо цей ватметр. Контакти не є холодні, вони тепленькі. Ось тут контакти, нічого, пластик не поплавився, все добре. Тут головна проблема сам дріт. І кнопка сама, ну кнопка тепленька, та. Кнопка тепленька, яка температура кнопки?
тридцять чотири тридцять три градуса. І сама кнопка нагрівається. Підключимо ось таку в мене дрельку п'ятсот п'ятдесят ват. Ось вона, п'ятсот п'ятдесят ват. І ось така в мене є болгарка типу Макіти, вона теж десь в районі шістсот п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят ват. Подивимося, скільки вони споживають і як буде нагріватись дріт. На ватметрі в нас по нулям. Запускаємо оцю дрельку п'ятсот п'ятдесят ват. Як ви бачили, там було двісті ват споживання, ось таку дрельку спокійно можна підключати, навіть ще мощнішу. Ось я вам покажу температуру дрота. двадцять сім двадцять вісім градусів. Дріт, можна сказати, холодний. Давайте ще попробуємо маленьку болгарку, скільки вона споживає, це типа копії Макіта. Вмикаємо. Як ви бачите, споживання цієї болгарки там триста ват. І дріт оцей спокійно з нею справляється без питань. Дріт є холодним, реально. От дивіться, я вам термопарою приставлю двадцять сім градусів, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять один градус. Він холодний, навіть не тепленький, я в руках цього не відчуваю, реально. Але не забувайте про техніку безпеки. Перед тим, як щось підключати, обов'язково розмотайте всю катушку. Тому що дроту потрібно охолодження. Розмотуємо, підключаємо, тоді користуємося. Техніка безпеки. Не забувайте. Так, давайте ще раз ми її розберемо, бо люди просили показати переріз дроту. Я вам покажу, у мене є, в принципі, нуль п'ять переріз, і ми порівняємо з нуль п'ять, бо я писав в коментарях людям, що там десь один міліметр, ну тут менше, реально менше. Давайте ми це все діло розкрутимо і я вам покажу.
Так, дивіться сюди. Ось таке січення. Бачите? Ну тут я не знаю, тут навіть нуль п'ять немає. Бо тому що, дивіться, я вам покажу, от як виглядає нуль п'ять. Оце в мене кабель. Бачите? два на нуль п'ять. Оця нуль п'ять виглядає. Подивіться сюди. Оце нуль п'ять переріз дроту. А тепер подивіться, як тут виглядає. Давайте я змотаю, зачищу. Дивіться, який тут дротик. Тут навіть нуль п'ять немає. Ну от тут, напевно, я не знаю, нуль три, нуль... Я не знаю, скільки, чесно я вам скажу. Ну тут дуже тоненький дріт. Подивіться на нуль п'ять різниця. Оце в мене стоїть в руках нуль п'ять, а це от від цієї переноски, що вони пишуть до десяти ампер. Оцей нуль п'ять би більше витримав. Тут нуль двадцять п'ять, напевно. Половина з того. двісті-триста ват на цей подовжувач можна давати навантаження, но не більше. Но не більше. До пів кіловата це є максимум. І то пів кіловата він дуже сильно гріється. двісті-триста ват це буде норма для, для того подовжувача, реально. Ось такий подовжувач. Як я і казав в першому відео, болгарка якась маленька, там, я не знаю, світло якесь, там, якусь там ялинку підключити або ще щось таке, щось легеньке. Без проблем можна підключати там до пів кіловата. Там саме краще, кажу, триста-чотириста ват. Як ви бачили, я і вісімсот підключав, воно гаряче, воно типу тримає, але так кабель довго служити не буде. Він може перегоріти і може статися пожар. Так що так, як я робив, не робіть, не давайте навантаження на цей подовжувач, такий, як я давав, там вісімсот ват. Збираю це все докупки, підпаюсь назад. Ну що, на цьому все. Я думаю, що в цій серії, в другій серії з цим подовжувачем я вам показав вже все, протестили все. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте, звичайно. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні, слава Зе Се У і всім до наступних відео.